Представники однієї з найпопулярніших аптек області отримали нагороди напередодні професійного свята. Його українські фармацевти відзначають кожної третьої суботи вересня. Почесну премію «Аптекар року» виборола львів'янка, завідувач аптеки «Знахар», що на вулиці Богдана Хмельницького Наталія Романишин. А кращою аптекою року на Львівщині названо «Знахар №2», що на вулиці Городоцькій.
Дуже були задоволені, як спочатку не могли повірити, що це дійсно ми, але ми робили, напевно, все для того, щоб ми попали в ту номінацію, і, відповідно, ми її виграли. Ми дуже задоволені, будемо прагнути до нових перемог.
В колективі аптеки-переможниці працює 16 фармацевтів та провізорів. Кожен обрав професію за покликанням.
У нас найбільша мережа рахується, дуже багато найменувань, кілька тисяч порядку. Відповідно, ми мусимо знати і замінники, відповідно, відразу, щоб людям допомогти. Не хочуть багато, є пенсіонерів, які не будуть ходити по інших аптеках, шукати ліки, а просять заміни. І, відповідно, ми хочемо так само їм допомогти, зробити ці сірі будні якось кольоровішими для них.
Критеріїв оцінки у номінації кілька. Однак найголовніше – якість лікарських засобів і якість наданих аптекою послуг. Ці складові успішної діяльності аптеки виокремлюють і львів'яни.
Ми приїжджаємо з району, ми тільки робимо закупи в тій аптеці, бо нам тут дуже обслуговування подобається. І тут, звичайно, що нижчі ціни.
Високий рівень обслуговування, дешеві ціни і великий вибір.
Ідеальний аптекар повинен бути, по-перше, людина з вищої букви. Звичайно, знахар на вищу, на голову, на порядок, скажімо, вище від остальних аптек.
Сьогодні в галузі працюють понад 350 тисяч фармацевтів та провізорів. Участь у конкурсі «Панацея» зазвичай беруть усі учасники фармацевтичного ринку України. Тому нагорода, яку вибороли львів'яни, дуже почесна серед колег по цеху.